Всім привітики, друзі! Мене звати містер Стів, і сьогодні я буду відповідати ві- запитання від ютуберів. Ну, а ми не будемо тра- трачи- тр- трачати час, а ми переходимо зразу до першого запитання. Па-па-па-па-па-па-па-па. Так, запитання зараз з'явиться. А ну, все, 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 зараз будемо готуватися. Три, два і один. Яке там перше запитання? Скільки тобі років? М, Десять ваше то? Ти що, не знаєш? Ну, коротше, ви не знаєте, скільки мені років, наче я вже відповів на перше запитання. Перше запитання виконане. Так, далі дру... друге запитання. А, тут сразу два. Скільки би ви продали б канал, якщо в ньому б. Не знаю. Чи... Да, в мене є, але без е, фото і ім'я. У мене у- цей е, пес е, і кури. І все. Тому що я в селі живу. Е, Це Максим та Діамантовий меч. О, і переходимо до третього о, фінального завдання. Тобто до запитання. І будемо відповідати через три, два, один. Коли відбудеться нове проходження, не знаю. Коли ви підете з YouTube, не знаю. Чому вам не оновити свою базу? Ну, не знаю, може, потрібно. Не знаю, це ж. е, Це ж я вирішу, не, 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 не хтось інший. Ну, ми відповіли на всі запитання. Дякую, що ви, що ви були зі мною. Дякую, до побачення.